Дівчатка, всім мої вітання! Сьогодні неділя, і я хотіла знімати в'язальне відео. Але сьогодні настільки була зайнята, що не вистачило часу. Але все ж таки хочу вам показати квітки, які я посадила. Не знаю, як називається ця квітка. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мама сьогодні принесла з базару, я посадила і ще другого фарбування також зараз вам покажу. Пташки співають. Чуєте? І ось такого кольору. Ось така пітуня у мене росте. Подивіться, яке цікаве фарбування. Ну, чи, чи не краса це, дівчата? Бачите, подивіться. Це фіолетова в білу крапочку. І традиційні кольори, бачите, біленька, червона і рожева. Всім доброго раночку! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вже понеділок, на вулиці дощик, і у мене з'явився час трошечки з вами поспілкуватись. Але, дівчата, я вже вийшла, прополола картоплю декілька рядочків, тож <laughs> так привела себе до ладу, бо на роботу потрібно йти, я з обіду працюю. І от зараз трошечки-трошечки хочу з вами поспілкуватись. Тож, це відео буде коротеньке, тож залишайтесь до кінця разом зі мною. Тут не буде багато в'язання, бо просувань у мене е, по в'язальних не дуже багато. Я вам обіцяла в цьому відео розказати, в якому я новому амплуа була на цьому тижні, тож у мене дуже велике таке навантаження і психологічне, і відповідальність була на роботі. Тож я додам декілька фото, коли про це буду розказувати. Також у мене є готова робота, якщо її можна назвати готовою, саме таку роботу. Тож покажу вам обов'язково. І, дівчата, третє відео поспіль у мене подарунки. У мене два подарунки. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Я вважаю, буде цікаво. Ну і, звісно, я хочу розпочати з подаруночків. Це дуже приємно, дівчата. Подивіться, скільки у мене пряжі. Ви подивіться, триста грам мериносу від фірми Зегна Баруфа. Моя подруга Ірочка мені надіслала. Іра, я дуже тобі дякую, я обов'язково буду в'язати. Він настільки приємний, настільки м'якенький, і ти сказала, що він розкривається просто е, неймовірно. Тож обов'язково буду в'язати. Я буду пробувати зразочок, е, чи вдві, ну не вдві, бо він тоненький. Тут нема на конусах нічого не підписано. Е, я так вважаю, що десь в ста грамах тисяча п'ятсот метрів.
Тож, мабуть, в чотири ниточки буду пробувати. Вважаю, що мені вистачить цієї пряжі. Якщо не буде вистачати, то що ми можемо зв'язати? Три чверті рукав, так, і на цьому трошечки зекономлю. Мені дуже подобається колір, дівчата, от саме такий колір, коли я купувала кашемір, і на фото він був саме от такого кольору, а прийшло щось таке брудно сіро-блакитне, незрозуміло. Я вам показувала свій джемпер з кашеміру, а це дуже приємний блакитний колір, він трошки меланжевий, тож мені дуже подобається. Ірочка, я дякую тобі, я дуже дякую, мені дуже приємно. Але це не єдиний подарунок. В минулому відео я розказувала, що я дуже хочу спробувати зв'язати японське плече, але я не хочу експериментувати, бо в мене на це немає часу. І я розказувала, що я восьмого березня була акція у Наталії Аксьонової, і я хотіла придбати майстер-клас, і щось у мене не вийшло. Я клацала і так, і сяк, і так, і сяк. Чи може, дівчата, настрій у мене був такий? Я не знаю, чого у мене не вийшло, бо я, ну, начебто, з переводами грошей все нормально у мене. От. І я розказала про це, про це, і уявляєте собі, моя глядачка Людочка, вона придбала для мене майстер-клас на японське плече у Наталі Аксьонової і надіслала мені цей майстер-клас. Я просто в шоці, дівчата. Людочка, я, я неймовірно задоволена, я дуже вам вдячна. Ну, знаєте, я, я, я не знаю, за що саме от, е, ну, не знаю за що, але, ну, мабуть, вам приємно мене слухати, бачити, дивитись мої відео. Тож, дякую вам, дівчата, Іра, Люда, я вам дуже-дуже вдячна. Обов'язково, я не сказала, майстер-клас Філіс, Філісіта, мені здається, так називається. Обов'язково буду в'язати, обов'язково, дівчата, я дуже хочу спробувати. І, до речі, Іра мені також казала, та коли ти вже японське плече спробуєш, зв'яжеш. <laughs> Ну, Ірочка, от тепер зв'яжу обов'язково. Тож, я вам вдячна і йдемо далі. Дівчата, і що ж за нове амплуа, в якому я виступала на роботі на цьому тижні? Десь два тижні тому до мене підійшов директор школи, де я працюю, школи мистецтв, і запропонував, попросив взяти на себе Організацію, сценарій проведення випускного вечора саме з моєю колегою, бо ну одному це важко все на собі так винести, таке відповідальне, від, відповідальний захід. І ми разом з моєю колегою працювали над цим, і, дівчата, це вперше. Це вперше я взяла саме мікрофон в ролі ведучої такого відповідального заходу. Знаєте, мене переповнювали емоції, бо це дуже відповідально. Так, я пропрацювала більше двадцяти років директором школи і на нарадах, і коли були заходи, я виступала, казала якусь, якісь речі, так, але це все не те. Коли у тебе за спиною стоїть колектив, який тримає все, і директор тримає, але директор без гарного колективу – це не директор, розумієте? Тож, <laughs> і коли поряд з тобою стоїть ведуча, яка може підхопити це, то це одне. А от коли ти стоїш і ти, як тамада на весіллі, ти тримаєш на собі всю увагу, ти тримаєш на собі всю увагу і ти ведеш цей захід, для мене це було вперше. Я дуже-дуже спочатку хвилювалась, але, ви знаєте, перші два-три речення, і потім я просто настільки мені було приємно, настільки я була задоволена вести цей захід, я просто як риба в воді була. Оце моє внутрішнє відчуття. І я зрозуміла, що це саме те, чим я хотіла б займатися. І, знаєте, я вважаю, що мені дуже допоміг саме ведення каналу. Дуже. Бо, не дивлячись на те, що я спілкуюсь з вами, не бачу вас, але все ж таки, коли ви дивитесь, ви підписуєтесь. Я, ну, якщо б не було цікаво, то не підписувались, вірно? І коли я це бачу, то це просто воно наповнює, воно стимулює, мотивує, і я розмовляю українською, я виговорююсь, якщо можна так сказати. Тож, звісно, я захід вела українською мовою. Якщо буде відео, то я, може, в, в посиланні в якомусь із, ну, далі відео будуть, я додам, просто, може, комусь буде цікаво подивитись. Так що, дівчата, я вела випускний і була в ролі ведучої. Тож в'язання як такового було дуже-дуже мало, бо всі думки були саме про це. Постійно читала, вчила, так, я була з планшетом, але, ну, текст потрібно знати, щоб вільно-вільно в ньому рухатись. Будемо рухатись далі.
І, дівчата, що ж за готова робота, про яку я вам хочу зараз розказати. Я якось вам в попередньому відео показувала, показувала, знов забула, як це називається, дівчата, толстовка, чи кофта, чи хай вже як буде, <laughs> хай вже бомбер, не знаю. Мама купила для тата, я вже багато це розказувала, і мені потрібно було переробити. Це, ці, цей виріб готовий, тільки що я приміряла на папу, я зробила декілька фото, я вам, вам додам, як виглядає це. Йому дуже сподобалось, навіть я кажу, папа, так давай знімай, мені потрібно відео зняти, я покажу дівчатам, потім віддам. А він так <laughs> стоїть, каже, ні, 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 не віддам. <laughs> Тож, дівчатка, я так швиденько, я не буду на цьому довго зупинятись. Ви бачите, що я розрізала, по, по пілочку розрізала, так, зв'язала дві планочки, обв'язала горловинку, манжети на рукавах, бо рукав був дуже довгий, а тут було вузько, тож саме і низ, бачите, да, манжет зробила, обробила все всередині зігзагом. На що хочу звернути увагу, мені Ірина, подруга моя, вона мені сказала, що краще б ти от на цьому місці планочку завершила, а це зробила цільним, ну, саме горловинку. Тож, дівчата, якщо, бо одна глядачка мені в коментарях написала, що о, цікава ідея, мені також потрібно це зробити. Тож, якщо ви будете дивитись це відео, то зверніть на це увагу. Може і правда, краще зробити, дов'язати планку ось до цього, а потім горловинку обв'язати. Я щось вирішила зробити так, ну, не знаю. Я подивилась в інтернеті для чоловіків, як виглядають саме, ну, так, такого плана кофти. І зробила. <laughs> Але, дівчата, колись мені сказали, що ви показуєте ідеальне в'язання своє. Ну, знаєте, я знімаю раз на тиждень, у мене немає часу і у мене немає стола такого, щоб підключатись і розкладати. Тож, коли я знімаю якусь інструкцію, то я вже, ну, звільна, звільняю весь стіл, а так от, щоб трошечки підзйоми робити, як дівчата роблять, ну, у мене немає такого місця тут. От, і що хочу сказати, вчора я вже хотіла завершити, бо потрібно просувати свої процеси так більш активніше. І у мене було, була відв'язана оця планочка, на якій гудз-, гудзички при-, пришиті, пришиті були. І я дов'язала вчора ввечері планку з отворами. Не буду зараз однією рукою розстіба-, розстібати це. От, і я Мені здалось, що саме її я голочками причепила саме от до цієї пілочки. Уявляєте собі? Я це все звернула, склала і приготувала, думаю, а ми з чоловіком, нам потрібно було виїхати трошечки в магазин. І думаю, я повернусь і пришию. Ну, ми ж повернулись, я ж ввечері от під цією лампою, у мене основне світло було вимкнуто, я сіла і почала пришивати. І у мене закінчилась ниточка, і я думаю, ну переверну, подивлюсь зсередини, як воно ж там у мене приши... ну, як воно виглядає, саме по лицьовій стороні, саме тут, думаю, подивлюсь. <laughs> І ви що ви думаєте? Я просто, ой, ну, я, я сміялась і злилась сама на себе, і сердита була, бо, ну, часу, дівчата, ну, нема такого часу, але <laughs> я пришила от ту планку, яка ця, з цього ж боку вона була пришита. Так, а ну давайте я зараз отак от розстібну одну, один гудзичок. У мене оця планочка була пришита, а я оцю сторону прикріпила до, ці, до цієї пілочки, уявляєте, до цієї. А ця з е, отворами, вона так і бовтається у мене. Ну, я просто так вчора на себе аж, ух, думаю, ну, о! Ну що, прийшлось все відпарювати, від, відпарювати і знов перешивати. Так що у мене далеко не ідеальне в'язання, тож буває всяке. Але вже, знаєте, ну я ж показую, раз на тиждень знімаю і показую вже те, що в мене вийшло нормальне, отак скажу. Що потрібно ще зробити? Я хочу от сюди вставити ниточку спандекса. Все ідеально по горловинки, по горловині прям нормально все, але, знаєте, щоб воно не розтягувалось, але ж це Alize Artisan. Я думаю, що воно розтягуватись не буде. Але просто так, щоб, знаєте, для підстраховочки просто це зроблю. От, в принципі, і готова робота. Також хочу показати шкарпеточки, які у мене просуваються, колір оліва. Я в'яжу нерегулярною резиночкою, три лицьових, одна виворітна. Вони будуть близенько так по, по ніжки, мені це подобається. Я вже, і ви тут бачите, що у мене нема окремо резинки, окремо по пагомілку візерунка, просто все іде. Я пров'язала п'ятдесят п'ять рядів, те, що відводиться на резинку і на пагомілок, зв'язала вже укріплену п'яточку, саме заокруглену частинку, сформувала клин підйому. Тут, правда, ще, от я чи до кінця вже сформувала, чи не до кінця, це вже дуже було вчора пізно. І у мене буде по стопі просто лицьова гладь, а е, верхня частина буде е, саме Саме резиноч, саме, ну, ці, цим візеруночком, буде саме нерегулярною резиночкою. Те, що буде залишатись, я далі буду міксувати з сірим кольором, який у мене залишився від папиної кофти. Тож, щоб буду вив'язувати всі залишки. І буду потихеньку-потихеньку буду в'язати шкарпеточки. І також у мене невеличке просування по літньому топу. Я просунулась, мені здається, в попередньому, з, з попереднього відео я пров'язала, мені здається, три рапорти. Три рапорти, але дуже швидко це не рухається, бо візеруночок, я вам казала, що я його не можу зовсім запам'ятати. Потихеньку-потихеньку, дівчата, я його запам'ятовую, тож вже не так часто дивлюсь в схемку. І зараз я для папи закінчила, буду дуже активно просувати саме цей процес і буду займатися потихеньку літнім кардиганчиком своїм, який я в'яжу з міксу пряжі. Не буду сьогодні вам показувати, бо там у мене готова тільки спина. І на пілочку я розрахуночок зробила, саме розписала собі все, щоб нічого не забути. От, буду потихеньку-потихеньку просувати. І, дівчата, це все, що я хотіла вам розказати. До речі, я замовила в магазині моточки, моточок чи моточки ЮА, це магазин стокової пряжі. Я замовила три моточки шкарпеткової пряжі. І ще мені не прийшла ця пряжа, потім вже наступного, в наступному відео вам покажу. Це саме той магазин, там не цілі моточки, але я вибрала два моточки для меланжевий колір, такий дуже приємний для онуки, і два темних кольора чоловічих шкарпеточок, тож також, коли отримаю, покажу і буду в'язати. І от на цьому, на цьому все, дівчата, я не буду більше вас затримувати. Гарного вам всім дня, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, переглядайте рекламку, це буде маленьке дякую, ваше дякую за мою роботу. Я іще раз хочу подякувати моїм дівчаткам, які подарували мені подаруночки, мені дуже приємно, дуже. Дякую вам, дівчата, і до нових зустрічей.